Вітаю! Сьогоднішня історія про той момент у житті, коли кожен зупиняється перед невідомим, коли страх не кричить, а тихо стискає зсередини, коли знайомі шляхи більше не ведуть туди, куди хочеться, і здається, що рух уперед неможливий. Ця практика створена у формі гіпнотичної історії. Підсвідомість сприймає образи і метафори значно легше, ніж прямі настанови. Тому ти можеш просто слухати, без аналізу, без зусиль. Все, що має відбутися, відбуватиметься м'яко, у твоєму власному темпі. Тобі не потрібно уявляти щось правильно. Достатньо просто дозволити історії розгортатися всередині тебе. Влаштовуйся зручно, так, щоб твоєму тілу було максимально зручно. Нехай воно відчує опору під собою. Зроби повільний вдих, насолоджуйся своїм диханням, адже дихання – це життя. І ще повільніший видих через рот. Вдих і видих. Повільно дихай. Слідуй за моїм голосом. З кожним видихом ти дозволятимеш своєму тілу ставати трохи важчим, ніби воно м'яко занурюється в спокій. Дихай зі мною вдих. Дуже добре. І видих. Вдих. І видих. Налаштовуйся на своє тіло, відчувай його, всі частинки. Ти почнеш розслаблятися. Зверни увагу на свої стопи, відчуй їх. Вони дають тобі стабільність і зв'язок з землею.
Вдих і видих. Хвиля розслаблення піднімається вище до литок. Ти можеш відчувати тепло чи мурашки, поколювання в цій частині тіла. Просто дозволь, нехай воно іде, як іде, в своєму темпі. Далі вище розслаблення піднімається ще, а ти дозволяєш. Просто слідуєш за моїм голосом і дозволяєш розслабитись колінам і стегнам. Твій живіт м'яко рухається з диханням. Груди твої стають вільнішими, плечі повільно опускаються. Все твоє обличчя розслабляється. Відчуй, як розслабляється твій лоб. І тепер уяви, що кожен видих – це крок вглиб. Не вниз, а всередину. Туди, де менше шуму, менше напруги, менше потреби щось вирішувати. Ось так. Ти занурився глибше. Я рахуватиму від 10 до 1, і ти зануришся глибше. 10. Все спокійніше стає. 9. Далі глибше. 8. Спокій огортає тебе. 7. Все сильніше і глибше. 6. Ти довіряєш і розслабляєшся. 5. Це комфортно, безпечно для тебе. 4. Тільки для тебе. 3. Розслаблення поширюється. 2. Огортає твоє тіло сильніше, а думки відлітають. 1. Ти абсолютно розслаблений. Відчуй це. І ти входиш у стан спостереження.
Перед тобою відкривається ліс, старий, глибокий, наповнений життям. Там високі дерева тягнуться вгору, їхні крони пропускають м'яке світло. Повітря прохолодне, свіже. Тут пахне землею, мохом і дощем. В цьому лісі живе олень. Це наш герой. Він рухається обережно, але впевнено. Його тіло тонко відчуває простір. Він знає ліс, він знає стежки, він знає, де безпечно. Ти спостерігач. Ти просто слідуєш за моїм голосом і просто бачиш його шлях. Одного дня олень виходить до місця, яке не схоже на інші. Ліс тут стає густішим, світла менше, звуки приглушені. Попереду темна галявина. Вона не виглядає небезпечно, але щось у повітрі змінюється, і олень зупиняється. Його тіло напружується, подих стає поверхневішим. Ти бачиш це, але ти в безпеці і тобі комфортно, адже ти розслаблений і просто слідуєш за моїм голосом. Все, що відбувається з оленем, це страх. Не той, що кричить, а той, що тихо стискає зсередини. Він не знає, що там. І саме це зупиняє його. І йому доводиться зробити крок назад. Потім ще один. Його інстинкти кажуть: повернись, обійди, не ризикуй. Адже він стоїть між знайомим і невідомим. І вперше в житті він не знає, що правильно.
І тоді олень зупиняється остаточно. Він не тікає і не йде вперед. Він просто зупиняється. Він просто відчуває землю під копитами, серцебиття, подих. І в цій зупинці страх не зникає, але він змінюється. Він стає сигналом. Олень відчуває, страх не штовхає назад. Він вказує всередину. І тоді він опускає голову, торкається землі, ніби з'єднуючись з чимось давнішим за страх. Він заглиблюється не в ліс, в себе. І в цій глибині він відчуває опору. Він не повинен бути сильним. Він не повинен поспішати. Йому достатньо бути присутнім. Він робить крок, потім ще один. Галявина не нападає, темрява не поглинає. Навпаки, вона розступається. Кожен крок робить його спокійнішим, глибшим і ціліснішим. Страх не зникає одразу. Він трансформується в уважність. І от олень виходить на інший бік лісу. Тут просторо і світло м'яке, і повітря тепліше. Він зупиняється і піднімає свою голову. Його тіло відчуває силу, але це не напружена сила. Вона спокійна. Він не став іншим. Він став просто глибшим. І він зрозумів, страх не був його ворогом. Він був порогом. І ось картина лісу повільно розчиняється. Ти знову починаєш відчувати своє тіло, і свій подих, і свою опору. І, можливо, ця історія торкнулася чогось твого, бо кожен із нас колись стоїть перед темною галявиною. І справжня сила народжується не тоді, коли ми тікаємо, а тоді, коли зупиняємось, заглиблюємось в себе і робимо свій крок.
І ти можеш відкрити очі і повернутися в момент тут і зараз. Дуже добре.